Василь Стус. Зійшла на мене година. Зійшла на мене година, так ніби голуб сів на плече, а голуб тяжіє, тяжить, і чую, пече вже зір голубиний, пече. І ніч проповзає крізь віти дерев холодним туманом в вітрі. Сто разів до світання помреш, сконаєш між літер. Випростаєш свій крик на світанні, станеш згасати, очі відкривши, і привиди вдавані прийдуть задавнені вже давлені віщим поранком зловтішним. Вітер свище, і туга крізь хвищі спинається вгору і вище, схлипах руки розіпнеш. Дрижить напнуте скорботою небо, любов'ю ти гребував, щастям гребував. Поглянь, над тобою з лихою бідою кружляє червоний птах. Сідає на плечі, сідає на голову. Птах оголений, ні оперений в сні. Чую, вмочує в серце пазури. І ллється в душу розплавленим оловом слово по слову. Не заздріть мені, не заздріть. І проростаєш бідою, криком тягучим, довгим, як промінь, і ярим, як промінь, правдою мучимий. Світ гострий, як зорі, як сонце важкий, скалками чорними на віки, і кожна із скалок весталка.